Народна казка «Куріпка та заєць». Одного дня зайчик узяв торбинку і вирушив на базар. Проходячи повз галявинку, він побачив куріпку, що порпалася у густій траві. Привітавшись, куций зауважив:
Любонько, якби ти не таїлася, але в зелені тебе добре видно.
Та то я комашок шукала, дядечку зайцю, усміхнулася куріпка. Проте мене не так легко знайти. Слово по слову і засперечалися, хто з них краще сховається. А потім вирішили пересвідчитися. Зайчик заплющив очі, а куріпка вигребла глибоку ямку у трухлявому пеньку, залізла всередину так, щоб тільки лапки стирчали назовні. Потім притрусила їх порохнею і здавалося, що то сухі гілочки. Заєць порахував до 10 і вирушив на пошуки. Аби торбинка не заважала, повісив її на сухій гілочці, що терчали з пенька. Куций ходив, ходив, шукав, шукав, немає куріпки. Минуло чимало часу. Заєць зовсім знесилився. І перната також. Тоді куріпка не витерпіла та застогнала. О, дядечку зайцю, я втомилася, швидше знімайте торбинку. Бач, повісив мені на лапки. Здивувався куций, засміявся та зняв торбинку. Настала черга зайчика ховатися. Скочив він у сусідні кущі та причаївся. Шукає, шукає куріпка, все обнишпорила, а куцого знайти не може. Тоді вирішила схитрувати. Забралася на найвищий пеньок і голосно розсміялася. Ха-ха-ха!
Вилазь, дядечку зайцю, я тебе бачу. Куций і вискочив зі схованки. Та вухань не здогадався, що пташка також його не знайшла. От і вирішіть, хто ж хитріший, куріпка чи зайчик?